Всім мої вітання. Е, Зараз приїхали е, в комплекс Sunrise е, Sokirna. Е, Тут дуже гарно, зараз покажу. Така територія. Тут багато будиночків, дуже зелено. Це я вийшов біля будиночку. У нас тут є дитяча. Там поряд басейн. Нам привезли речі на мотоциклі із е, там он, в теніс можна погратися. Тобто там он купаються. Тож, але тут дуже зелено, дуже класно, дуже зелено. Тобто, і ось наш такий будиночок. Тож тут дуже так гарно. Тут вхід, там верандочка. Тут дуже такий будиночок оце наш. Така територія, де можна каву пити, там мангал вже з дровима, можна барбекю робити. Тож дуже гарно тут світло включається. Такі пуфіки. І зараз така ось карточка. Зараз заходимо. І тут у нас зразу така красота. Це тут санузел. Тут роздягальня така. Тут зараз покажу санузел. Так, дерево. Тут є душова.
Тож, тут є така висока стеля, вікна. Тут ми для собаки. Ми взяли з собою собаку нашу, звичайно. Це вже такий столик обідній. У нас там <laughs> дивляться вже мультики. Це у нас тут одна кімната. Така гостьова. Потім. Привіт! <laughs>
Помахай всім.
Давід! Це ось така кухня у нас. Прикольна, зелена, з чорним, дуже яскрава, дуже класна. Тут у нас є е, сушка для речей. Ще один столик. Така люстерка. І ще ось. Це така вже у нас спальня. Тут такі вже дуже класно. Теж двері йдуть прихованого. А, двері йдуть класні такі в колір стіни. Тут таке іде освітлення. І тут дуже гарні краєвиди, дуже. Дивишся, тут все зелено, все класно. Просто офігенно. Тож, тут дуже класно все. Тож, будемо відпочивати, і все завдяки фонду Кешлоу спільноти Меркурій. Відпочиваємо, е- насолоджуємося життям е- від стресових е- ситуацій, які в нашій країні. І все чудово.